Дорогі браття і сестри, часом нам здається, що в найтяжчі хвилини життя ми залишаємося самі. Але чи насправді це так? Давайте разом поміркуємо про Божу любов і підтримку. Одного разу людині наснився дивний сон. Вона йшла берегом разом із Господом. Це була звичайна людина, яка переживала радощі і труднощі життя, шукала спокою і відповідей на свої питання. Сонце лагідно торкалося обрію, а море шепотіло тихі молитви, створюючи відчуття гармонії. На піску залишалися два сліди – її і Господа. Кожен крок людини нагадував про прожиті миті. Але коли життя ставало важким, коли біль і сум поглинали серце, на піску залишався лише один слід. Людина зупинилася, і її серце стиснулося від гіркоти. Вона обернулася до Господа і, здавалося, вперше за весь цей час наважилася запитати: Господи, чому в найтяжчі моменти Ти залишав мене? Чому я був сам? Господь зупинився. Його погляд був теплим, як промінь ранкового сонця, що пробивається крізь хмари. Він відповів спокійним і люблячим голосом: Дитя моє, я ніколи не залишав тебе. У моменти, коли ти бачив лише один слід, це були не твої кроки. То я ніс тебе на своїх руках, щоб ти міг витримувати всі випробування. Людина затамувала подих, слова Господа, як вода, наповнили її душу життям. Вона зрозуміла, навіть у найтемніші часи, коли все здавалося втраченим, Бог був поруч, допомагаючи йти далі.
Ця притча нагадує нам, що навіть тоді, коли здається, що ми залишилися самі, Господь завжди поруч. Він тримає нас у своїх руках, підтримуючи й ведучи через труднощі. Довіряйте Йому, бо Його любов безмежна. Господь пасе мене і забезпечить мене всім. На місці плодючим там поселив мене, біля води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, наставив мене на стежки правди задля імені свого. І якщо піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя втішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя дає мені надію, якнайкраще. І милість твоя перебуватиме зі мною усі дні життя мого, й оселюся в Господньому домі на довгі дні. Господи, дякую Тобі за Твою любов і милість, які завжди поруч, навіть тоді, коли я цього не бачу і не відчуваю. Допоможи мені, Господи, довіряти Тобі у кожному кроці мого життя. Амінь.